Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Е, Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки. Кому потрібно осо- ну, там особисті розклади, звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Е, е, Така подробна інформація е, внизу справа під відео. Там натискаєте на галочку, є інформація, номера карток і а, хто може донати, донатуйте, а, хто хоче спонсорувати, спонсоруйте. І звертайтеся по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Ще раз кажу. Ем, от ті розклади, які були предыдущі, да, неважливо, там, три місяці назад, рік назад, якщо вас цікавлять якісь теми, ви майте на увазі, що це особисті, я маю на увазі, ну, не особисті, а спільні розклади. Там на різні теми, не військового характеру, не ті, що по війні. Вони, якщо вам треба, можете продивитися в записі, там більше чотирьохсот відео разом з ними. І можете подивитись, може, якась вас тема зачепить. Це означає, що вам потрібно зараз це побачити і почути. Добре? Дивіться. Воно не має сроку давності, ті відео, вони завжди актуальні. У кожного, у кожної людини різні етапи життя. Так що дивіться. Добре, поїхали. Дивіться, ми дивилися якось а, прошлий раз про а, тактичну зброю Білорусі, по-моєму, прошлий раз. А, насправді вже є тактична зброя, тому що я чула інформацію, що тактична зброя в Білорусі вже є. Дивимося, є вона насправді? Ні, тут боротьба йде. Розумієте, тут йде боротьба між, між тим, вони вибирають. Треба їм е, якось уста, ну, більш устойчивими бути Білорусі чи боротися й надалі. І тут е, Лукашенко вибирає, як, який, яким чином йому боротися. Він хоче перемогти. І як він переможе? Військовим способом, чи залякуванням, чи якимось на, на емоції буде давити, це йому все одно. Він вважає, що у нього просто на даному етапі його країна в обмеженнях. І він таким чином що робить?
Таким чином. Ну, зайшов в тупікову ситуацію. Знаєте, коли крыса загнана в угол, оце в кут загнана крыса, от тоді вона починає метатися і робити різні помилки. Зараз він такий, от у нього енергетика, він робить хаотичні е, движення то в одну сторону, то в другу сторону, і намагається якось змінити, ем, змінити ситуацію, але в нього дуже погано виходить, тому що він каже, ось о, він обмежений, він обмежений ем, своїм же народом, своєю ж країною, е, яка за ним наблюдає, і всіми країнами навкруги. Він обмежений. Його поставили е, в цей кут, в цей угол, як маленького хлопчика на, на пісок, на коленки. І з усіх сторін його б'ють. Ну, получається, Путін з однієї сторони, весь світ з другої сторони, і він не знає, що йому робити. Ну, тут доля міняється. Він, да, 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 міняється, да. А з дьяволом як по-другому? Тільки так. Він постійно в брехні в цій, загряз, погряз. Ну, от кажу брехня, дивіться. От я кажу, і карта виходить зразу. Тобто потокова інформація показує, що Лукашенко погряз. Старші аркани йдуть. У нього тут йде, йдуть кардинальні зміни. Кардинальні зміни в його житті, в його... Він боїться стати одиноким, і він шукає виходу, виходу, як, що йому зробити, як йому вийти з цієї ситуації. Мечеться, мечеться, да. Ну, на даному етапі, от там взбрики такі періодичні в нього. От прийде, щось ляпне, щоб весь світ почув, щось нездраве, а потім лежить втихушку, спрячеться і там, знаєте ж, а я подивлюся тепер, а що ж буде? А що буде надалі? А що буде? А далі, а надалі вже сил нема. Да, силёнок нету, обрізають його. Ну, він стане жертвою. Ну, я із самого початку, виключу обогрівач, я з самого початку вам ще розповідала, на самому початку війни, коли дивилися ми якось Путіна і Лукашенка, і я вам казала, що вони на пару йдуть разом в небытие, тобто закінчується у Лукашенка ця історія президентства і у Путіна. Путін розв'язав війну, і Лукашенко тягне за собою. Да.
Така історія. А м, ну, їм не дадуть там що, якісь движення зробити, ну просто не дадуть. А если у них там щось і є, то воно настолько незначительно і мало, то що показують м, паж, ну це так- така незначительна. Може, там несколько есть там снарядов, я не знаю. Но в основном э, для цього спеціальні должны бути э, склади определенні там температури. Я, конечно, не експерт воєнний, но просто наскільки я чула, що це не так все просто. А будуть вони, дійсно вони там будують. А що вони договорились? Угу. Угу. Ну, ось вони домовилися, щоб поки стримати ці всі е, потуги, тут іде домовлення, е, що поки не робити, бо ем, і силёнок нету, і треба попритримати, тому що багато шуму наробили цими заявами. Угу. Я ж кажу, він, він щось скаже, ну от попав він з цим вибором, з цими своїми потугами, він попадає, знову ж таки, дивіться, сімдесят вісім карт, і показують, що він попадає в ситуацію тупікову. З одної сторони, хотілося проявити свою стабільність, і, а з другої сторони, попав, вибор неправильний зробив, кажуть. Да, нересурсно це. Оця боротьба нересурсна. Він поняв, що він зробив помилку, його попередили. Так, що означає заява Китаю про війну? Там заявляє Китай, що вони в готовності к війні. Це по поводу Та- Тайваня, що ли? Давайте глянемо. Угу. Угу. Ух ти, ё-моё. Перемогти хочуть, по дьяволу хочуть, в жертву принести. Кого вони м, в жертву принесуть? Кого? А їх попередили. Вони уходять від цього. А куди ви уходите? Куди? Що це ви отрізаєте тут? Куди? Угу. І що?
Знаєте, навіть якщо і е, буде якась війна, ну це буде не зараз, це точно, тому що е, це такий е, медленный, знаєте, як ото прощупування почви. От получится, не получится. Який, м- може, якийсь кіпіш буде. От вони дивляться на реакцію. А яка буде реакція? А що будуть робити? А як, е, як будуть реагувати зі сторони? Чи будуть відсікати їх, чи ні? Ну тут таке. Ем, угу. І що? Ну, вичікують, вичікують. Кажуть, час нерівноцінно. Зараз дуже важко про- проводити вой- військові дії. На даному етапі вони при- перебувають е, в состоянии, знаєте як, и ходца, и колется, и мамка не велит. Потому что, с одной стороны, хочется потопать ножками, а с другой стороны, фінансів не хватає. Зараз вони не в ресурсі. Кажуть, на м, подходящого моменту будуть чекати. От для цього. Ну, таке. Да, вибирають поки що. Що вибирають? Вибирають поки нічого не робити. Кажуть, не ресурсно, ніякої тут війни не буде, немає, немає з чим. Тобто, оце таке більше грохота, чим діло називається. Як ото тазик падає, знаєте, торохтить громко, а толку нема ніякого. Оце така сама історія. Добре. А що насправді відбувається в Лаврі? Що насправді відбувається в Лаврі? Тому що е, срок оренди десять років пройшов, двадцять дев'ятого повинні були виселитися, а луна в Лаврі, понимаєте? Страхи, луна, кажуть, от і що ж ми тепер будемо робити? Борються, воюють, а, ці там Паша Мерседес, чіпляються за те, щоб не виїжджати. А чому? М, Давайте подивимося, чому вони не хочуть виїжджати? Чому? Угу. Ну, ходіть не хочеться. Ну, вони ж привикли королівати, розумієте? Так, така фраза йде, не знаю, звідки вона. Слово таке, королівати. Тобто вони привикли управляти, вони привикли, що вони такі ем, важливі, що вони там наживаються. А тепер що? І що, як же ж уходить? Вони розстроєні. А чого не хочуть?
Ну, вони не ожидали, що так все быстренько, вони ще думали, що тут ще будуть колебатися, чи виселять, чи не виселять, чи може там прийдеться. От вони зараз маніпулюють любыми путями. Маніпуляції тут ідуть, щоб розтягнути время. Зачем? Ну, щоб більше, как бы, знаєте, больше бучі, больше там, э, типа верующих, щоб от і- якісь действия произошли. А які действия вони хочуть? Ну, побольше собрать людей, эмоций, вот, э, сердце разбить. М, Да, вот им хочется. І що? По Ієрофанту, що це? Угу. Угу. А на самом деле тут тайны, тут гораздо все глубже. Понимаете? А що з этими тайнами? Ну, це ж. Ага. Розумієте, а насправді вони бояться, що все разрушится. Вот этой блокировкой все разрушится. Всі їхні тайни. Що в цих тайнах? Що в цих тайнах? Угу. А в цих тайнах тут багато всяких справ різних, які вилізуть наружу. І якщо вони обнуляться, ну, по-другому себе будуть поводити, тут проясниться ситуація е, з е, їхніми действиями, що вони там творили. І, м, да, отслеживание йде. Слежка. Це що? Выход в силу. Ну, вони хочуть набрати силу. Угу. Борються, щоб жертвою не стати. Ну да. І, понимаєте, вони не хочуть же, щоб, е, ну, а де їм заробляти? Вони привикли, що там вони заробляють дуже добре. А де їм заробляти, як не там? А кажуть, що вони там е, подворовались, ну, неплохо так. Що не вистачає е, того имущества, ікон там не вистачає. Це правда? Це правда, що вони повивозили ікони? Це правда? Можуть разрушить?
Понимаете, тут можуть відкритися дуже е, нехороші вещи а, в связи з тим, якщо вони уїдуть. І вони бояться, що все те, що вони там готовили, може розрушитися. Це правда, що вони з Ф С Б, ФСБшники там, ФСБшники? Угу. Таким образом. Ну, не всі, звісно, кажуть, но частково є. Частково є. Угу. Куда? Да, і що є і віруючі люди, реально віруючі, а є такі достигатори. І що? Угу. А получиться, у, ну, виїдуть вони взагалі, оставлять лавру в ближайшее время, бо вони там затягують. Смуту устроїли посеред війни. Вони уїдуть. Ну, кажуть, чекати треба. Зараз ні. От вони, а, ні. Вони ждуть дьявола, що він їм скаже. Вони ждуть, що їм Путін скаже. Понимаєте, їм, їм указ прийшов, що їм треба триматися там, сидіти. Ну, дьявола показують, нормальні, хороші монахи. Розумієте? Віруючі такі. По дьяволу. І що? Ну, вони попали в тупікову ситуацію. І що будуть робити? Що будуть робити? Домовлятися будуть? Угу. Угу. Що це значить? Ну, їм наказ був такий боротися, понимаете? Е, по- Як можна більше, як можна дольше протягнуть, проманіпулювати ще цю ситуацію. Ну, тут ще, ще буде історія. Перед тим, щоб уїхати, от їм треба е, показати своє я. Поки ще будуть триматися.
А, Там поки розповіли сьогодні по телебаченню, що десять кораблів вийшли в море і один несущий чотири калібра, може нести чотири калібра. Давайте подивимося, будуть вони обстрілювати Україну? Будуть вони обстрілювати Україну калібрами? Ну, кажуть, не зараз. Вони повинні на, знаєте, як ото, піднакопити, не зразу, не, не, не зараз. А ще пройшла інформація, це ж е, у нас в- на початку місяця були обстріли, по-моєму, дев'ятого, а, м, такі масовані, всякими там і шахедами, і ракетами, і бомбами. Давайте подивимося, буде такий масований обстріл скоро, тому що, как бы, ну, по времени ем, скоро буде місяць, і вони на початку квітня будуть обстрілювати Україну. Масовані обстріли будуть. Угу. Що це означає? Що це? Це що? Ух ти. А, а це що означає? Що обманують? Що, що це означає? На будущее. Ага, тут обмани такі йдуть, що типа ждіть, ждіть, от на, на майбутнє буде, буде. А, то есть э, тут така історія. А на самом деле м, зараз немає, е, немає у них такого ресурсу, щоб масований обстріл зробити. Кажуть, зараз перерва, зараз вони шукають, знаєте, скребуть по сусекам. У них зараз немає. О, А взагалі показують потім на майбутнє трохи далі, да? Що тут доля міняється. І е, по миру, а що це по миру? Буде стабілізація. Що це буде? Що це за мир? Угу. Перемога в бор- боротьбі буде. Кажуть, чекайте. Так що, дай Бог. Все, люди, до побачення, на добраніч.